Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю постійну рубрику «Було є буде». Було це невеличка сигніфікація, якщо вам відгукуються події, енергії, да, по карті, то, будь ласка, дивіться далі і сприймайте во благо. <laughs> Бачите, вони випадають. Кажуть, давай швидше вже розклад роби. Ну, поїхали. Було. Є. О, буде. Ну, ну добре. <laughs> Ну, добре. Не все погано, да? Ми можемо, ітог ми завжди можемо змінити. Навіть те, що наразі в нас. Да? І так, що було, дивіться, четвірка пентаклів. Це про боротьбу, був період у вас боротьби за своє майно. Тут випробовування були, втрати, звісно, були, якийсь розподіл, можливо, був майна, сварки з родичами за спадок. Карта, карта каже, що був період, коли не треба було, ну, витрачати гроші бездумно. Ну, можливо, ви прийшли до такого висновку на той час, да? От, а, також у вас було бажання жити на широку ногу, був внутрішній протест обмеженням, бажання свободи. І так, що наразі? І дивіться, ця карта потужна, це старший аркан, да, і вона, звісно, буде впливати, е, ну, скажімо так, вона на майбутнє ще буде впливати е, тривалий-тривалий час. І так, це сонце. Тут, можливо, зустріч з позитивною людиною і вплив її на ваше життя. Тут про щастя, успіх, вдача, можливо, щасливий шлюб, народження дітей, наприклад, творчий підйом, приємні новини, виграші, можливо, якісь сюрпризи, досягнення мети. Тут про нові ідеї, котрі підвищать ваше матеріальне благо, про радість та гарні події. Карта каже, ти зараз на, хре... на гребні хвилі. Зараз повертається добро твоїх благих дій, приймай та радій. Вітаю, любі друзі. І так, що в нас буде? Дивіться, будь-який розклад – це не приговор. Те, що в нас буде, ми можемо, якщо нам не подобається, виправляти прямо зараз. Да? Починати просто робити якісь висновки, які наші дії призводять до якогось негативу. А, дивіться, тут карта каже в такій позиції а, про сварки, про скорботу, тут якесь емоційне насилля, про жорстокість, можливо, зради. А, тут не обов'язково, що все це буде букетом у вас, у одної, у однієї людини. Да? Можливо, карта просто каже про зміну вашого світогляду, про трансформації карта каже, тут духовний зріст. А, М- е, період, коли минулі відносини втратили привабливість. Да, тут про смерть ідеалів, завжди, котра приво-, призводить до сварок, до гніву, до, до зради навіть. Ну, тому що те, що у вас було, воно вас вже не влаштовує. Да? І то е, просто не всі люди можуть, скажімо так, відпускати минуле, ну, е, благосно, да? А, тобто не, не всі ще можуть люди відстоювати якось екологічно свої, а, свої там нові ідеали, да, свою позицію і так далі. І інші люди, навіть якщо одна людина намагається е, ненасильственним методом донести свою правоту, свою точку зору, то інша людина може це не приймати. І від того все одно якісь зіткнення, розумієте, якісь сварки, якісь зради бувають. Ну так, от, дивіться, тут можна втратити і дім, і родину, але карта каже, що вам не потрібно себе в цьому звинувачувати. Ну, така ваша доля. Прийміть і йдіть далі. Потужна карта в нас, сама потужна – це сонце. Я бажаю кожній, кожній людині, хто дивиться цей розклад, тримайтеся світла, да, тримайте оце сонячне сяйво в собі всередині, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.